Привіт, мої янголи! 18 липня, 18 енергія, енергія місяця магії та позбавлення страхів. Про що вона сьогодні? От, власне, про позбавлення страхів. Чи виходимо ми зі своєї зони комфорту, чи рухаємося ми в цьому житті десь, маючи якусь певну ціль, чи топчемося ми на місці і боїмося щось змінити. Наші страхи зазвичай керують нами і не дають можливості щось спробувати інше. Але пам'ятайте, що за кожним страхом є ваш мега крутий потенціал, є той результат, який ви, можливо, хочете. І зупиняєтеся ви, можливо, за один крок, а варто його зробити. Варто відкинути любі страхи, адже страх, лінь і сумнів – це все лице диявола. Задайте собі питання, кому ви служите? Чи ви духовно пробуджуєтеся? Тому що 18 – це про духовне пробудження, про духовний ріст. Чи працюєте ви над своєю душою, чи тільки дбаєте про тіло? Люблю вас.